Сьогодні покажу вам, як я дою кобил для того, щоб отримати смачненьке молочко та дуже-дуже корисне. Мене просять, слава Богу, дуже рідко про це, тому що молочко здебільшого беруть для діток, які хворіють коклюшем. Так, кобиляче молоко дуже корисне, тому що воно лікує діток, лікує е, дихальну систему і, в частності, коклюш, тому що там дуже багато поживних речовин, які безпосередньо допомагають відновленню організму. Заодно в мене йде приучення моїх молоденьких дівчаток до прив'язі. Шакті вже знає цю процедуру. Сапфіру я, коли доїла Елінори, Елінору попередні рази, то я не прив'язувала, вона просто була в мене трошки зачинена. Зараз вона в мене прив'язана. Ви бачите, іспит у дитини трохи невеличкий. А Шакті, вона вже знає цю процедуру. Особливо я зараз покажу вам епізод з поля, то взагалі дитина адаптована і е, дуже спокійна.
А ось і обіцяна цікавинка. Роса відірвалась, я її забрала, коли їхала поїти всіх. А тут сталося щось негадане.
Як роса собі забезпечила те, щоб Шакті не тікала. Шакті, ти, звісно, крендель ще той. А роса собі гуляє, зато знає, де її дитина знаходиться. Не ждала від тебе такого, Шакті. Зараз розплутаю, підеш до мами. Що, цицьки хочеться, да? Ну, таке, да, буває. Після гарного ливню надоїла ось стільки молочка, це дала роса. Елінору, на жаль, відсмоктала все наша сапфірочка, <laughs> тому що Елінор до неї попкою повернулася і все, і молока нема за секунду, поки я доїла корівку. Ще раз підійду доїти і покажу, як я це роблю. Для того, щоб доїти кобилу, треба отут нажимати. Ближче камеру покажу. Отут зжимати. Якщо корову отак зжимають і вниз опускають, з кобилою так не вийде. З нею тільки отак. Жали відпустили, жали відпустили, жали відпустили. І да, в одній діжці дві дирочки. Бачите?
Трошки цікавинок для вас про наші будні. А в будні ми працюємо ще з поні. Вони радують дітей. Це ось Аристарх і Ільдар гайсають вже на озері Лебединому, яке знаходиться в нашій громаді. Таким чином, наші коники і наші поні в цьому році потихеньку заробляють собі на сіно, тому що, скоріш за все, нам придеться його купувати із-за того, що наш тато ще на лікуванні, на дуже тривалому. Перед прогулянками я здоюю кобил, тому що поки ми працювали з поні, кобилки нас чекали, лошата були зачинені. Тепер заготовлюємо молочко і айда на прогулянки полем та лісом.
Дякую всім, хто додивлюється наше відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти, репости. А я поїхала далі працювати. Па-па!
Класнючі кадри, вечірнє сонечко, тиха прогулянка під мирним небом.